Опалювальний сезон у Чернігові стартує п'ятнадцятого жовтня. Відповідне розпорядження під час засідання виконавчого комітету підписав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. Першими тепло одержать заклади соціальної сфери, дитячі садочки, школи та лікарні. Однак пологовий будинок опалюється вже з десятого числа. Підключення житлових будинків, які мають централізоване опалення, розпочнеться шістнадцятого жовтня.
Хочу сказати, що шістнадцятого – це початок процесу підключення. Він зазвичай по практиці це дві доби, там окремі будинки три доби. І зразу хочу сказати чернігівцям, що десь або ЖЕК, або О С Б Б можуть бути питання по вчасності підключення через технічні причини. Якщо, ну, візьмемо шістнадцяте, там, шістнадцяте, вісімнадцяте число не буде тепло, то кол-центр або гаряча лінія тепловиків повідомляєте про адреси, вони будуть перевіряти, якщо це дійсно якісь проблеми, вони будуть усуватися.
Додамо, рішення про початок опалювального сезону в Чернігові ухвалили на засіданні комісії з питань ТЕБ та ен ес одинадцятого жовтня. Відтак усі необхідні роботи з підготовки до старту теплопостачання місто виконало згідно з графіками. Крім того, теплові пункти забезпечені альтернативними джерелами енергії, що гарантує їхнє стабільне функціонування навіть у разі можливих перебоїв зі світлом.